Добрий день, діти! Прийшла зима. Що ж відбувається взимку? Вночі та вдень мороз. Зимно навіть птахам. Можна насипати зернятка в годівнички для горобчиків та синичок. Снігом вкриті і дома, і дерева, вся земля. Щоб не захворіти взимку, треба одягати теплий одяг. Шапку, шарф, куртку, рукавиці, чоботи. А хто тепло вдягнувся, може йти грати в сніжки. На нас взимку чекають свята: День Святого Миколая та Різдво. Якщо будете слухняні, то вночі принесе подарунки Святий Миколай. Взимку можна покататись на санчатах, лижах, ковзанах. Це зимові види спорту. Олімпійські види спорту – лижний, ковзанярський та санний. Ось які позначки мають зимові види спорту. Лижний спорт. Ходьба та біг на лижах. Спортсмени долають певну дистанцію по лижних трасах, а прогулянка на лижах піднімає настрій. Швидкісний спуск. Спуск з гір потребує згуртованості та сміливості. Стрибки з трамплину. Стрибки на лижах зі спеціально обладнаних трамплинів. Сноубордінг. Спуск зі схилів на сноуборді. Ковзанярський спорт. Біг на ковзанах. Спортсмени на швидкість долають певну дистанцію. Фігурне катання. Спортсмени під музику виконують різні елементи. Хокей на льоду. Дві команди за допомогою клюшок та шайби забивають голи у ворота суперників. Санний спорт. Спортсмени змагаються у швидкісному спуску на санях по спеціальних трасах.
Бобслей. Швидкісний спуск з гір по спеціально обладнаним льодовим трасам на керованих санях, бобах. А чим корисні зимові види спорту? Тренують правильне дихання, покращують сон, зміцнюють імунітет. Розгляньте картинку та знайдіть на ній позначки тільки зимових видів спорту. А в альбомі намалюйте позначку того виду спорту, яким би ви хотіли б зайнятися. До побачення!